Сьогодні у мене тортик на сковорідці. Для цього нам потрібно ось такі продукти для тіста. Значить, для початку я двісті сорок грамів борошна просіяла. Зразу ж просіяла тридцять грамів какао, додала сто п'ятдесят грамів цукру, десять грамів розпушувача і дрібку солі. Це всі сухі інгредієнти. Добре їх вимішати між собою. Так, підставляємо в сторону. Тепер вибиваємо два яйця, сто тридцять грамів молока, п'ятдесят грамів олії без запаху. І добре розколотити. Все, тепер замішуємо тісто, тобто виливаємо рідку масу до сухих складників. Замішуємо тісто. Спочатку здається, що воно ніяк не вийде, що досить так важко його місити, але нічого, докласти трошки зусиль і все вийде. Треба його замісити до однорідності. От виходить таке важке, тягуче тісто. Беремо чайну ложку харчової соди і чайну ложку оцту. Гасимо оцтом соду і виливаємо до нашого тягучого тіста. І тоді добре це перемішуємо, так, щоб сода розподілилася по всьому тісту. І тоді даємо сто мілілітрів кипітку. І зразу швиденько замішуємо, щоб заварилася наша маса. Тобто виходить таке рідке заварне тісто, таке як сметана.
Ставимо сковорідку на вогонь, щоб вона прогрілася, і будемо пекти на сухій сковорідці. Якщо ви в ній не впевнені, що може приставати, то можна чуть-чуть змазати пензликом олією. І коли сковорідка прогрілася, наливаємо в неї тісто. Уявно ділимо собі тісто. Якщо у вас більша сковорідка, така як у мене, на двадцять шість сантиметрів, то на три частини. Якщо десь двадцять двадцять два або двадцять чотири, то на чотири частини уявно ділимо тісто і наливаємо і накриваємо кришкою, ставимо на найменший вогонь на хвилин десять. Не забуваємо конденсат витирати із кришки. Через хвилин десять ось так обводимо лопаткою навколо нашого коржа і перевертаємо його на другу сторону. Він легенько перевертаємо, перевертається, бачимо, що з другої сторони спікся добре. Буквально хвилинку тримаємо на отій другій стороні і тоді викладаємо на дошку. Ось такий корж в мене вийшов. І другий, третій, четвертий коржі так само. Ось у мене вийшло три спечених коржі. Кажу, якщо сковорідка менша, то вийде чотири. Е, крем любий, у мене заварний крем. Перемазала коржі, коли вони охололи. Зверху полила шоколадом, прикрасила на свій смак. Такий величенький торт, є що їсти. Десь до двох кілограм вагою. Ось це я вже розрізаю його. Вийшов м'який. Отже, виходить м'який, не забитий, бачите, ж дірочки є. Зараз покажу, оце проти світла, ось за світлом. Подивіться, який гарний вийшов тортик. У мене, я казала, заварний крем з пудингу і масло. Ось я зараз буду його пробувати. Не думайте, що нагадує якісь оладки, зовсім не то. Як справжній торт, спечений в духовці, можна сказати. Смачний, смачнющий. Так що печіть, якщо є бажання. Багато часу не потребує, хіба оформлення багато часу. І дякую за перегляд.